Доброго ранку, ну не добрий ранок, бо мама розстроєна, ми ще лежали. Зараз буду визивати поліцію. Да, я зараз поліцію визову. Мама така розстроєна, каже, описали нам, що ми, чи я не знаю, що це значить, представники Z, коротше, понарисовували. Бач, тут ось тільки краскою так пийнули. А ось, бач, Z понамальовували, да? Це ж любителі руського міра. Оце сидять у нас сволота і понамальовували букви Z, ти розумієш? Мама так розстроїлась, кажу, мам, не розстраюйся. І он, бачите, Z намалювали. Це з понтом, що Росія прийде і тут нас накаже, бляді. Привіт, Наташ! Ти бачила, що понамальовували? А он на воротах у нас якісь падли наші ждуни, сука. Зараз визову поліцію, хай дивляться по камерах. Букви Z понамальовували мені, що Росія прийде, блядь, і житиме тут, понімаєш? Так і я теж не бачу. Це мама утром встала, каже, ти бачила, що понамальовували на ворота? Кажу, та я не бачила. Зараз поліцію визову, хай шукають. Бачите, у нас тут, це ж не приїхали з Києва, у нас тут є такі жил...
О, воно тут як двойка.
Бачиш, у, на... у нас є такі, да, там все нормально, у нас є такі люди, які люблять Росію і ждуть, і рисують на моєму заборі, що я з ними так борюся, що скажу їм, що вони здохли, вони ждуть Росію, бачите? Ну нічого, хай чекають. Купимо коричневий балон та закрасимо. Нічого, за... хотіло тут, а потім щось передумало. Навірно, навірно, текста ще не придумало бидило. Ну, я кажу, що Бог не теля, бачив і теля. <laughs> Мама, мам, не розстраюйся, ми на вірному путі, понімаєш? Це ж когось пече так, понімаєш? Здохнуть вони всі. І хто до нас прийде, оця Z буде металом, блядь, на, на лбу ви, ви, вибита. Так що, отак. І я ж кажу, що це не хтось, це я, це свої отут хтось, да, да.
Свої, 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 свої.
Комусь не спиться, комусь, блін, е, просто-напросто.
Свої. Художники якісь.
І художники херові ж навіть не, не, не рівно намалювали, може старе, може дурне, отаке. Ну що, зателефонувала я в поліцію, все-таки правильно. Мама каже, що е, вони сидять, повинні нас захищати, от хай розбираються, хто написав, де і подальшому. Є камери в людей, хай приходять, хай дивляться. Поліція для того, для того існує, щоб ми, щоб вони нас захищали. Ми закрасимо, ми витримо. Ну, оце нехай розбираються. Телефонували патрульна служба. Ми з центральної вулиці. Кажу, де? Вийшла, немає. Алло.
Про... Ні. Давайте. Не можуть біді знайти. Адреси такої не можуть знайти. Приїхала поліція, зараз я буду з ними розмовляти, я не буду що там до чого знімати. Сюди, будьте ласкаві, он стоїть. Я винесу документи, щоб написати що, ну, засвідчення основи, до основи, особи. Кажуть, ви будете писати? Кажу, да, я буду писати. Я буду писати. Не то, що я там злякалася, та ні, я сказала, що я давила і буду давити ще більше їх. Але документ потрібний.
Я її не думав, у неї ума не хватило.
Ні, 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 да, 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 я теж так думаю. Будь ласка, мій паспорт. Та вони проїдуть. А нас якраз сміття забирають, та машина не проїде. Ну, звичайно, що на це щебенки сліди не, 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 не відробиш, як кажуть. Воно отак нахилилося, отут стояло, отак. Ну, це поліціянти все записали. Тобто сирливе хтось, дуже сирливе і боїться, але, знаєте, насрало. Дуже мало, маленькі знаки помалювали, дуже мало любов свою показують. В пеклі, падла, вам горіть. Разом з самими буквами, щоб на лобі, сука, так було, в... отаке горіло у вас оце. Сьогодні вранці я написала заяву, пояснення, і люди поїхали далі працювати, тому що що? У них така робота. Ну, а ми <laughs> зараз купимо, все пофотографували, все поміряли, все зробили, а ми купимо зараз розтворителя та витримо. Ну, я скажу, що я таки написала, що це пов'язано, мабуть, мабуть, я з сусідів тут нікого не підозріваю, нікого, із моєю діяльністю. І це хтось чекає просто руський мір. Но не дочекаються, блядь, не дочекаєтесь, сука. Ми вас давили і будемо давити до останнього. Якщо ви десь тут мешкаєте і чекаєте Росію, блядь, буде вам лихо. Так, ну що, Санька приїхав із... Сьогодні у нас такий сумбурний день, то поліція, то, то ще щось. Приїхав, поміняв резину, але подорожчало. Зараз вже двісті гривень одне колесо. То було, він узнавав, повинен був заплатити сімсот двадцять, а тепер вісімсот гривень. Зняв колеса і щось там тре, мабуть, відтирає номерні знаки тих, хто думає мешкати в цьому будинку. Та не вийде у вас. А ну, витирається чи ні? Ну що, витирається, Сань, чи ні?
Так херово.
А, вже витер. Ото Санько ж каже, сусід.
Херово, блін. Аби знав, хто вбив би.
Я б сама взяла і ружой застрелила.
Убив би нахер.
Нічого, воно, воно покаже. Знайдемо, Сань, не переживай. Слышиш, Сань, а это, бо Санька каже, каже, ви як закрасите аерозоль, воно буде лущитися. А так, каже, витреш і все.
Не буде воно лучше.
Ну тут саме сильно Санька замазали. Дебіли. Ну, а тут побоялися, бо тут земля, тут же сліди видно було.
Навіть свою літеру букву З, якою вважають життя і мріють до нього, навіть не навчилися гарно писати. Як вистрели з жопи, як висеро такий, знаєте. Через всі канали знайдемо. Потім буде дуже погано. Добре, що є камера. Ну, наша камера не, воно ж не видно звідсіля високо, а в сусідів на кожному стовбі. Так що все нормально. Все виходить. Тепер поліція підключена. І подивимося, що буде. Начувайтесь.